Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні ми знову зібрані тут, у цьому місці святому, щоб роздумувати про ті різні події, які в Великому пості ми читаємо, роздумуємо. І якраз той момент, де Ісус в Оливному городі, і в такий день, скажімо, саме та хвилина, коли ми можемо якби перенестися в той момент, коли Ісус переживає ті муки. Для нас, скажімо, ще цей Великий піст, де ми ще в дорозі до Пасхи, але вже подекуди вже Пасху відспівали, Христос Воскрес. Так, щось таке бачимо в людях, е, таке трохи по-різному. І ми щойно приїхали, скажімо, перед весь вечором з нашої прощі, такої група ціла була в такій прощі молитовній. І саме приїхали з Італії, де вже і наша церква святкує Воскресіння. І взагалі ціла католицька церква, можливо, прийде ще до того, щоб всі разом дійсно переживали це Воскресіння, тому що це буде велика сила. Але коли виїжджали на, на цю нашу прощу, е, хотілося дійсно почути такий намір важливий. Ну, в нас єдиний намір – це перемога, такий дуже важливий для всіх, для кожного, зокрема. Але, ну, це постійно, скажімо так. Але саме на цю прощу, що е, могло таким для нас важливим, так що старалися якось так почути і зрозуміти, що, <clears throat> що нам взяти. Ясно, що ті наміри, які люди просили, молилися, але <clears throat> переїжджавши <clears throat> спочатку через центр цей духовного Божого милосердя, саме там, де Ісус об'явив своє серце, як той, хто хоче, щоб ми йому довірили своє життя. Ісус сказав, щоб ми промовляли до Нього: Ісусе, я тобі довіряю. І саме там ми якби розпочали цю молитву нашу через Боже милосердя, щоб вручити якраз Божому милосердю ті всі справи, які мали.
Але коли ми заїхали саме до <clears throat> такого містечка Падуї, до Святого Антонія, де ми мали літургію, саме там зрозумілося, що треба взяти намір, який намір такий важливий. <clears throat> А це той намір, щоб дійсно наш народ, наш народ, який потребує, без сумніву, тої великої ласки, наш народ і, зокрема, керівництво народу, і включно з президентом, урядом, Радою Верховною, ну і весь народ, щоб підняв голову до неба і міг візвати допомоги Божої. Тому що ми, якби наш народ взиває цієї допомоги в різних країнах, і там давайте нам допоможіть, то, то, то. Це треба, напевно, і це потрібно, і без сумніву це велика сила і поміч. Але важливо зрозуміти, хто головний дає допомогу. Головний. Головний – це дає Бог. І коли ми почитаємо в Святому Письмі, там в Старому Завіті весь час пророки закликають, щоб люди підняли голову, голос до неба, просили помочі. І саме там, <clears throat> у тому місці, де святий Антоній проповідав у свій час, давно, тринадцяте століття, коли він прийшов проповідувати, люди не слухали, не слухали. Він пішов тоді на берег океану і почав проповідувати. На, на, ну, на берег моря почав проповідувати, і що? Риби почали слухати. Риби почали слухати святого Антонія. І коли люди побачили, як ті риби слухають, а вони не слухають, ясно, це для них було щось таке дуже вражаюче. І так святий Антоній почав навертати тих людей до Бога. Ось, і важливо саме, що для нашого народу потрібно, щоб ми підняли голову до неба і візвали допомоги Божої, щоб Бог допоміг, почавши від президента, звичайно, і уряду, і всі, які зараз, скажімо, є представниками, голосом важливим для нашого народу. І <clears throat> воно буде мати свої плоди. Але саме там це зрозуміло, що ця проща має такою бути.
І ось після цього ми прямуємо далі до такого одного місця святого, ну, до Асижу також, але до такого місця, де е, дуже багато е, такого подвижництва зробила така свята Ріта, і в нашому народі багато є таких людей, які моляться до Святої Ріти, але так вийшло, що ми вперше туди заїхали. Ніхто з нашої групи там не був, і раніше хоч е, хотіли заїхати, але не виходило. І ось ми заїжджаємо саме в Великодню п'ятницю туди, до Святої Ріти. Після неї ми мали заїхати вже до Риму. <clears throat> І ось Свята Ріта, яка була одружена у свій час, це чотирнадцяте століття, одружена, там дуже воювали між собою ті родини, так що її чоловік загинув в тих, в тій війні такій, ненависті дуже сильні, дуже сильні ненависті між, між ними. А потім, коли одні одних вбивали, інші мстилися. Інші мстилися. І в неї було два сини, і ті сини вже, ну, хотіли поступати так, як їхній тато, тобто мстити за тата, бо тата вбили. І ось свята Ріта молиться до Бога, щоб Бог забрав її синів, щоб вони не йшли дорогою помсти. І Бог забирає тих синів її малими. Вони помирають. Хворобу там, одним словом, помирають на прохання їхньої матері. Настільки вона хотіла їх зберегти від тої помсти. Уявіть собі, що втратила і чоловіка, і втратила дітей, і вона лишилась сама. І потім вона хоче вступити в монастир, її не беруть, тому що бояться, що через неї буде знову помста і буде крутитися. Ті сестри боялися, щоб та помста на неї, на їхній монастир не пішла. Але коли три святих цю Ріту перенесли через замкнені двері, закриті монастир, перенесли на подвір'я цього монастиря, сестри зрозуміли, що це воля Божа, і її прийняли. Але вона дуже, як би скажемо, дуже покірно поводилася. Настоятелька запхала палицю з виноградини, суху, і каже їй: поливай. І та поливає смиренно. І в кінці ця палиця проросла. І зараз там росте така груба виноградина. Виноград росте з тої палиці від того часу, чотирнадцяте століття. Отже, росте ця виноградина так, що сестри з тої виноградини збирають кожного року виноград і посилають папі Римському.
На <coughs> ну, пам'ятку про цю святу Ріту, яка у свій час і прощу е, зробила туди до Риму. Отже, і вона там якраз була. І ось коли нас зустрів один священник, який там був, він це дуже все розповів, дуже хотів нам розповісти. Е, пе, е, якби попросив тих сестер, що вони нас впустили туди в той монастир, до тої виноградини, що ми побачили. Одним словом, свята Ріта нас в цей день дуже сильно прийняла. І ось цей священник розповідає, що в тисяча чотириста, та, то було п'ятнадцяте століття, тисяча чотириста двадцять четвертому році саме з колючки Ісуса, з розп'яття, з колючки Ісуса, така, скажімо, ну, колючка впала чи кров впала, як це сказати, йде про те, що ця Ріта отримала стигми на чолі, тобто рану на чолі від колючки Ісуса з Христа. <clears throat> тисяча чотириста двадцять четвертий рік. І саме Великодню п'ятницю, і ми в цей день, шістсот років назад саме, це відбулося вперше. І ми тут якраз прибули до тої святої Ріти молитися, і так вона нас прийняла так дуже, дуже відкрито через тих сестер і цього, цього отця. І саме в цей день, рівно шістсот років, розумієте, рівно шістсот років. Отже, тисяча чотириста двадцять четвертий, і якраз була Великодня п'ятниця. І ми в Великодню п'ятницю саме тут були біля неї. Ось, і якби ця місія цієї нашої прощі продовжується, аж коли зрозумілося саме молитва, щоб наші керівники держави і взагалі весь народ підняв голову до неба візвати Божої допомоги, Божої помочі. Але свята Ріта, що вона зробила? Вона помирила ті роди. Через її молитву, через її служіння, жертовність, ті роди примирилися, перестали після неї мститися. Вони віднайшли єдність через її жертовність, покору, молитву, любов до Бога. І, скажімо, продовження слідує. Молитва далі, щоб в нашому народі ця єдність була. Тому що саме цього дуже бракує. А коли єдність – це моноліт, ніякий ворог не може розбити. Каже Ісус, коли дім не розділений, його не, не, не можна розбити, роз, ну, перемогти. Але коли він в собі розділений, значить його занепад близько.
А ті різні якраз зради, ті всі продажності, ті всі наведення тих ракет, розумієте, ну хто, як, хто це робить? Та це наш народ робить. Це значить, немає єдності, є вороги всередині, які хочуть зруйнувати свій народ. І це той самий дух, який був ось тоді за той ріти, помсти, якоїсь ненависті. І в такий спосіб це все кипіло, поки не знайшлася ця свята Ріта, яка в такий спосіб молитовний, жертовний причинилася до зміни того духа, який був в тому часі, в тому народі, в, тому, в тій місцевості. Отже, єдність важлива. Після цього ми їдемо до Риму. Ночуємо. Приїхали трохи пізно, бо цей отець нас затримав так багато. Хотів нам розказувати, що ми приїхали аж десь в десятій вечора. І зранку ми йдемо, звичайно, до туди Святого Петра і мали літургію в нашому генеральному домі, а вечором мали літургію з Папою Римським в соборі Петра. Так що там дали можливість нам туди пройти через спеціальні пропуски. Звичайно, вся група не могла піти, тому що це було все обмежено, але з сестрами пішли. І саме там молитва за те, щоб той камінь, який на гробі і тримає, і не пускає, щоб він був звалений, саме камінь з нашої країни, з нашого народу, щоб він був сунутий, щоб це воскресіння прийшло після єдності. Отже, коли ми піднімаємо голову до неба, призиваємо Божої помочі, Бог допомагає через те, що ми маємо творити єдність. Каже Ісус в своїй молитві, щоб всі були одно. <clears throat> Це де Йосафат помер за це, був замучений за це. Саме там його мощі, щоб всі були одно, як важливо. І коли вже є єдині, тоді цей камінь скидає ангел з душі, з гробу, виходить на волю людина, виходить з гробу, тому що коли вона розбита, коли вона, скажімо, без Бога, вона мертва, вона в гробі. І треба, щоб їй вийти з цього гробу, вивести. Потрібно саме це Воскресіння. Воскресіння дає Бог.
Воскресіння дає Бог, це важливо, тому що тільки в Його владі є Воскресіння, тільки в Його. І там чудові наші люди є, такі священники, які працюють в Ватикані, які дуже мають великий авторитет і дуже стараються про те, щоб дійсно для нашої церкви зробити, для нашої взагалі чину нашого і для нашого народу. Це дійсно Боже провидіння таке, що ті люди є там саме в цьому Ватикані, де з ними і рахуються, і допомагають, і навіть те, що цей дозвіл нам дали, практично місяць перед тим закінчилося. Тобто вже місяць перед тим, як тут мало це відбутися, вже ніяких дозволів не давали, їх вже не було, вже все видали. І ось прийшов, приходить цей священник і заради його прохання, заради, <clears throat> скажімо, нього, дають надзвичайний такий дозвіл, тобто ну, спеціальний дозвіл такий, щоб можна зайти на цю літургію разом з ним і відслужити разом ось з тими, хто там був, і єпископи, кардинали, і папа, отже, в цьому соборі Святого Петра. Так що це, можна сказати, Боже провидіння, Божа ласка. І потім вже в неділю, це Пасха, наша церква святкує Пасху так, як, як католицька церква ціла. Так що в Софії, Римській Софії, Софії, Свята Софія, яку збудував митрополит Йосиф Сліпий, яка є чудова, вся в мозаїці, вся блистить, і є великим свідченням також для України, є великим свідченням, тому що якраз цей отець, який там і працює, він старається максимально перевести тих, хто там в Ватикані є, саме через цю Софію показати, показати, ну, скажімо, країну в такий спосіб. І ось ми прибули з групою після готелю, вже там виселилися, прибули на утренню і на літургію. Отже, в цю Софію. А Софія – це божественна премудрість. Наш храм, який стоїть в Києві, він практично, ну, не дуже відкритий, хоч можна там приходити, але такий не дуже відкритий, скажімо. А в час радянський це було зачинено, ніхто там навіть не подумав служити. Інша Софія в Стамбулі, колишньому Константинополі, також є мечеттю, і також там християни вже не служать. А ця Софія в Римі В ній кожний день літургія йде. І саме наша українська, завдяки Йосифу Сліпому, і те, що збирає українців, там, збирає багатьох, хто хоче туди прийти, дуже таке велике свідчення. Саме божественна мудрість. Отже, коли ми піднімаємо голову до неба, включно з, ну, з президентом, урядом, радою, всіма, всім своїм народом, після цього маєте єдність, потім йде Воскресіння, камінь з гробу скидається. А потім, що стає Україна, стає храмом Божої премудрості. Черговий крок – храм Божої премудрості. Щоб в нашій країні жила Божа премудрість, не дурнота людська, не всякі зради, підступи, продажності, ця корупція всяка, яка з'їдає душу людини. Але дійсно Божа премудрість, щоб людина могла керуватися цим Бож... законом Божої премудрості. Тому що Божа премудрість відкриває небеса. Це Слово Бога, це Слово, яке воплотилося в Ісусі, який пішов на хрест, щоб нас вивести. Божа премудрість веде людину, як книга мудрості говорить в Святому Письмі, веде людину різними стежками, поки не переконається, що людина зараз готова йти його, її стежкою. І коли вже переконається, що людина готова йти стежкою Божої мудрості, тоді виводить її на цю стежку і відкриває їй свої таємниці. А таємниці Божі око не бачило, вухо не чуло, людині на розум не прийшло, каже святий Павло. Тому наша така була, скажімо, проща з такими намірами, з такими молитвами в процесі цьому. І хотіло бися, щоб так воно відбувалося. Ясно, буде залежати від нас, всіх, від Божої ласки, як, але коли Бог давав такі думки, це також, ну, для нас було важливим, тому що ми просто в цьому намірі молилися. І люди хотіли якось старатися дійсно від себе зробити правильно, добре, щоб ми в кінці колись до цього прийшли. Тому що, ясно, це дорога духовної боротьби, це дорога віри, дорога молитви, дорога служіння, жертовності, тому що просто так воно само не пройде. Це завжди співпраця з Божою ласкою.
Співпраця з Духом Святим, <clears throat> співпраця з Богом, який завжди починає і завершує. Бог Альфа і Омега, початок і кінець. Ми беремо участь, і коли Бог нам дає якусь частку в Його ділі, це велика милість. Не раз людина нарікає, що то Бог від неї хоче, що то вона має йти, наприклад, до церкви, або щось подібне, що вона має молитися. Вона собі навіть не уявляє. Бог їй дає привілей, вона має право. Бог її зовсім не зобов'язує. Він її запрошує до співпраці, до творення чогось великого. Але коли вона не зрозуміє цього, то в кінці буде дуже гірко, гірко каятися. Але час пройде. І вже годі буде виправити це, тому що час пройшов. Але коли вона зуміє якось в той момент, коли Бог її веде і дає цю ласку, в той момент усвідомити і з радістю це прийняти, Бог щедро це відкриє, нагородить, благословить і дасть такі речі, які дійсно вона навіть собі не уявляла, що таке може бути. Просто Бог відкриває, Бог дає набагато більше, ніж ми здатні взагалі усвідомити. І обмеження в тих Божих об'явленнях – це наша, наша обмеженість людська, не Божа. Бог не обмежений. Він в одній хвилині може дати все. Але вся суть в тому, що ми не спроможні прийняти, усвідомити, нам треба часу на це. З тим, що ми співпрацюємо, ми стараємось, і Бог тоді діє. Але, знову ж таки, дуже повільно. Коли Ісус йшов після Воскресіння в Емаус, і тим учням говорить, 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 <clears throat> вони не можуть зрозуміти. Скаже: о, повільні серцем. О, повільні серцем. Ісус хоче їм дати, відкрити так багато, що Він зараз має. Вони, вони не можуть торопити. Він їм говорить, вони не розуміють. Аж поки не, не прийшли на те місце, і Ісус почав цей розламувати хліб, до них дійшло. Але Ісус їм багато хотів сказати. Так і Він нам весь час хоче відкрити таємницю і показати. Але ця наша обмеженість, вона дуже тяжка для Бога.
Тому що Він не може її перескочити ту нашу обмеженість. Він мусить з нею рахуватися. І тому дає так, щоб ми щось збагнули. Але коли ще людина не хоче того збагнути, то взагалі, то вже дуже тяжко для Бога. Тому ми сьогодні продовжуємо цю нашу молитву. Хай дійсно це наші ось ці думки, що ми зараз собі маємо, щоб вони продовжилися, щоб дійсно наша країна стала ось такою, тим храмом Божої премудрості. Щоб ми усвідомили, що головний дар – це від Бога, щоб Бог дав нам поміч. І щоб в нашому народі ця була єдність, цілість в Бозі, в Божій ласті. І тоді будемо здобувати або збирати плоди спасіння, плоди, які приходять від Божої премудрості. На славу Божу, для нашого спасіння і для добра інших. Хай це буде все на славу нашого Господа. Слава Ісусу Христу!